Дубль 3. Усім доброго дня. Та хочу поділитися своїми відчуттями, що я відчуваю, коли я харчуюсь інтуїтивно, по графіку і чи хочеться мені їсти на ніч. От. Але перед тим хочу сказати, що я пофарбувалась українською краскою «Мальва». Це не реклама, це просто як вам подобається колір чи ні. Ось, і хочу сказати пару своїх думок на рахунок цього. Я стараюсь снідати, якщо я вдома, я стараюсь снідати десь в районі 10 годин. 10 десь так, півдесята. І стараюсь їсти через 3-4 години, або тоді, коли я відчуваю, що мені хочеться вже їсти. Бо я оце коли почала контролювати, мені стукнуло сюди, що треба контролювати трошки, то я могла 12 годин на протязі дня щось собі кидати постійно в той рот і навіть не задумуватись. От, стало виходити, тому що потрібно старшому знизити вагу. Знизити вагу йому через пару місяців 18, і якщо він зараз це не зробить, це буде сумно. От. Тому так, тому худнемо двоє, і, в принципі, дитина це є мотиватором мене. Наприклад, я раніше зірвалася би, і тому я зараз навіть коли хочу зірватися, я просто вибираю ті продукти, на яких більш-менш можна це робити. Такі думки у мене на рахунок схуднення. Що ще? Так багато хотіла розказати і все. Ну, поки що отак. Харчуюсь по графіку, стараюся по графіку, інтуїтивно, можливо, десь трошки. Навіть якщо я проходить 3 години їсти не хочу, я не їм, я їм тоді, коли я хочу. І стараюся все ж таки, теж спірне питання, типу, що після 18 можна їсти, я стараюсь після 18 не їсти. Якогось там помідорка, якогось навіть яблучка, навіть якесь наварене яйце, якщо вже вкрай, або жарене навіть вкрай, я просто з'їм і все, я успокоїлась. Знижую я вагу зараз разом з подругою, вона мені так стала в допомогу теж. І тому якось входить так. Тому зважуватися я буду, ой, вибачте, в суботу чи в неділю, мабуть, що. Ось. І так, от мені, в принципі, багато не потрібно знизити ваги, мені потрібно всього кілограм 15, порівняно як знизують дівчата по 60, по 80, а я вже б'юсь пів життя, кілограм 15 мені всього треба і не виходить. Раніше казала, не було грошей, а тупо нема що готувати, зараз наче гроші є. І тупо в мозгах що-то немає, виходить так.
Ось, тому що я сьогодні зробила? У мене сьогодні перший вихідний, я відпрацювала, вроді би все в магазинчику хорошо. Що я покрасила, пофарбувала волосся, зробила морозиво, ну, типа домашнє, можна сказати, домашнє. Що я ще зробила? Пообідали, з цим обідом я нічого не цей. Не відчула, що я пообідала, але я з'їла ковбаски трошки. І типу, це мене має тормозити. Ось. Такі у мене пару днів оці такі відчуття. Треба заставляти щось себе робити в плані фізичних навантажень. Поки що не можу себе заставити. Я 3 дня оце з роботи похожу. І якщо ще неділя виходить пішком рано і ввечері рано, і на роботі ти бігаєш, перепрошую, ти бігаєш як ото, коротше, навіжений по магазину. Тому якось так. Всім гарного дня, тихого, мирного неба. Пока.